Перше, що впадає в очі, коли роззираєшся в хаті, це тіснота. Приміщення було 5 метрів в ширину, 6 в довжину, 2 в висоту. І здається, що це досить солідна площа. І простору мало в ній бути, ну, багато. Але левову частку кімнати займає піч. Також є ще великий стіл, є лавки і піл. А залишок простору ділять між собою всі члени сім'ї. І уявіть собі цю тісноту, коли збираються всі разом. Ну а взимку у вас ще є телята і ягнята. Ну просто це ж дурдом веселка. А вище над жердиною був сволок. Це основна несуча конструкція, на якій тримався дах хати. На сволоку часто вирізали хрест, ім'я господаря хати та дату будівництва. Крім того, на сволок чіпляли гак для колиски, коли в хаті була мала дитина. По діагоналі від печі стояла божниця на куту. Там були різні ікони, переважно Божою Матір'ю та Ісусом, іконки інших святих і свічки. Божницю ще називали красним кутом. Це було сакральне місце в хаті, до якого молилися перед сном, запалювали свічку на свята тощо.